Є дуже важлива вправа, коли ми гармонізуємо своє тіло. Для того, щоб не виникали панічні атаки, для того, щоб наша нервова система заспокоїлась і вмикала тонус тоді, коли треба вмикати тонус, і розслаблялася тоді, коли треба розслаблятися, ми звертаємо увагу на симпатичну і парасимпатичну нервову систему. Симпатична нервова система, вона відповідає за нашу бадьорість, за наш тонус, а парасимпатична відповідає за розслаблення, сон, відпочинок і таке все інше. Якщо немає гармонії між цими двома системами, то людина або вяла, квьола, така, не хочеться нічого робити, лінь така стає, не можу проснутися, ой, в мене погода, ой, в мене природа, ой, в мене там іще щось. Або навпаки, якщо симпатична нервова система, вона якби не в гармонії, вона якби в такому гіпертонусі, тоді людина збуджена, навіть не те, що активна, а гіперактивна. Тобто в неї постійний тремор, труситься тіло, мозок не знає, куди себе дівати. Оця от така от злість, нанервованість, оце все. Да? Оцей дисбаланс між нервовими системами можна спокійно привести в баланс. А симпатична нервова система, вона в нас, її проекція знаходиться під потилицею нашою. Ми ставимо туди ручку і додаємо свій намір на розслаблення цієї системи. Можна лежачи робити, можна сидячи робити таку вправу. Да, от просто от ми так кладемо ручку під потилицю, між, ну, от, де з'єднається шия і потилиця, і наша голова. Да, поставили ручку і просто собі спокійно туди можемо направляти якесь тепло, якісь промінчики чогось. Ну, ставимо, і хай розслабляється, гармонізується ця система симпатична. Парасимпатична нервова система, вона знаходиться десь от, коли ми ручку ставимо, в нас оці два верхніх пальчики, вони торкаються ключиць. Отут от у нас от, ключички. Да? І наша долоня, вона майже торкається тімуса. Це така залоза ендокринна, яка відповідає за щастя.
І отут от в нас є верхня частина грудної клітини, да, яка в нас проводить воздух, повітря в легені, да, і так само. І отут от є проекція парасимпатичної нервової системи. Сюди іноді корисно ставити свою долоньку для себе, собі, по-перше. По-друге, діткам, якщо ви бачите, що дитина знервована, там, перелякана і ще щось, да, можна обійняти дитину і поставити сюди свою ручку дитині, щоб дитина заспокоїлась. Дуже швидко буде йти заспокоєння. А якщо ви знаєте і бачите, що у вас от якісь, от, то ви не нервовані, то ви сонливість дуже сильна, да? От тоді ми робимо отаким чином. Ми ставимо свою одну долоньку на симпатичну нервову систему, на проекцію, другу долоньку ставимо на проекцію парасимпатичної нервової системи і уявляємо собі зв'язок між своїми ручками, між своїми оціми долоньками. І пропонуємо розслабитися у цьому зв'язочку між долоньками, щоб згармонізувати, щоб в нас був тонус тоді, коли треба тонус, тоді, коли нам треба там працювати, йти на роботу, там щось, якусь вправу робити, да, чи там, не знаю, щось робити, коли треба. І коли нам треба відпочинок, дійсно потрібен відпочинок, щоб наше тіло нам сигналізувало, що нам потрібен відпочинок. Ось така проста вправа, яку ми можемо, от, завдяки якій ми можемо розслабляти свою от повністю всю нервову систему, да, енергетичну нашу нервову систему. І тоді в нас буде, ну, от той стан, коли ми будемо як треба, такі ми і будемо. Да? Тобто, щоб уникнути цього безсоння, там, страху, цього всього, да, треба збалансувати оці дві проекції нашої нервової системи.